Citroen Berlingo. І от это на перших двох форсунках у ямках стояла соляра постоянно. Видуєш, вимокаєш її, воно все одно стоїть. Викрутили форсунки. Сейчас будемо пробувати міняти нижні шайби уплотняючі.
Такі шайби.
Ось такі шайбочки, ось вони внизу лежать. Тут повичищали все. Зараз попробуємо їх замінити на нові. Може, допоможе. Тому що замучило. Раз в неділю видуваємо, вимокуємо звідти десь паливо. І постійно воно потім гріється на моторі і смердить, і воняє, коротше, капець. Зараз будемо монтувати їх назад. І цим, і цим воно всього мотора загадило.
Используем.
Кругом потьоки, плюс ще десь може масло підсирає. Коротше, така система. Може, хто стикався з таким, то підскажіть, чому воно може, откуда воно може бризгати. Ми тут піджимали, не допомагає. Рішили ще ті кільця поміняти знизу. Вони мідні йдуть. Може, то поможе. А ось такий ремкомплект купили. Шайби чи кільця, як вони правильно називаються, не знаю. Ось такі для форсунок. Чотири на кожну форсуночку знизу вони одягаються отут. То і тако. Тримай, будемо зараз комплектувати назад його все і закручувати. Дасть Бог, поможе.